Е, на судачка можете підсказати, хочу, щоб таке і кидало, і пробивало, і рутру твічнуло, якщо що.
Та дивись, о, бомбезна тема. Береш на всі випадки життя. Ловиш, пробиваєш, підсікаєш.
Ну, нормальний. А катушечку, катушечку.
Та от.
Перепрошую, а, а що ви тут робите?
На судака захотів.
Який судак? Ви, ви погоду бачили, хлопці?
А що, він взимку не клює?
Крига, крига, які, які снасті?
Крига?
Ти бачиш, що відбувається?
Да, зі спінінгом я прога... прогадав.
Пішли, покажу тобі, що треба робити.
Усім привіт! Продовжуємо наші відео, присвячені зимовій риболовлі. І сьогодні нашою темою, про що ми будемо розповідати вам, це набір, коробка на судака. Судак – це дуже бажана риба, дуже смачна риба. Тому постараємось поділитися з вами своїм досвідом, розповісти, які приманки для чого потрібні.
Для чого потрібні приманки? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Я думаю, щоб впіймати рибу. На цьому відос ми можемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Це якщо ми були в Тіктоці, а ми в Ютубі. Тому ми все-таки вам будемо розповідати. Почнемо ми з балансирів. Ось їх у нас тут трошки є. Першу модельку, яку я відзначу, це Flagman Nostrum. Ось такий балансир класичної форми. Це моделька п'ять сантиметрів. Стандартний універсальний розмір на судака, клює як маленький пістон, так і вже доволі хороші екземпляри. Але не в мене. Бо я що? Бо я нещодавно в зимовій риболовлі.
Що ти хотів кислотний показати?
Да, я хотів кислотний показати, покажи.
Ну, прошу. Ось. Дивіться, оце кислота. Як, ну, на нашу думку, таку малесеньку. Ми думаємо, що на саме на кислоту судак клює краще. Чому, ми не знаємо, але, але да, саме взимку чомусь от ставиш ти кислотний балансир, дьорнув два рази, піймав здоровеного судака, пішов додому з судаком.
Взимку саме у нас таке спостереження є.
Поставив темний балансир, дьорнув, дьорнув два рази, пішов додому без нічого.
Ну, насправді я ловив і на натуральні балансири, але дійсно чомусь, і є таке спостереження, більшість рибаків, зимників саме використовують кислотні балансири, можливо, через те, що приманка грає на одному місці і спрацьовує як провокатор. Рекомендую мати в коробці балансири і такого, і такого кольору. Кислота та натуральний. Ось, до речі, гарний приклад у Ярослава в руках. Колір Хотів сказати мальочок, але ні, це колір окуньочок.
Хто знає, що таке колір мальочок, будь ласка, напишіть в коментарях, якого кольору справжній мальочок. Це у нас окунець такий собі, це моделька Flagman Black Jack п'ятірка. Він легше йде, ніж флагман Nostrum. Nostrum важить двадцять два грами, це, я думаю, в районі вісімнадцяти-п'ятнадцяти грамів.
Знову ж таки, якщо ми помиляємось, все є в посиланнях в описі. Зможете побачити точну інформацію про ці балансири.
Да, бо ми не готувалися, Т Х не вчили, ми просто ловимо, не ловимо, намагаємося ловити. Отакий от, він мені дуже подобається, цей балансир, не знаю чому, я, ну, я, ну, я на, саме на от такий колір піймав дуже багато судаків. Судаків, звісно, судачків, тобто до сорока двох сантиметрів. Може,
Ні, ну чому був в тебе нормальний судак, хороший з криги?
ну, два з чимось він був, так, але...
два триста.
І попрошу зауважте на отакий ось балансирчик. Часто відбиває мені у нього хвостика, тому я кожен раз іду, іду і купую новий.
А де ти купуєш?
Купую я їх в магазинах Flagman, це Black Jack, тобто знайти ви їх можете в магазинах Flagman. Дуже широкий асортимент, великий вибір. Не знаю, чи ось вони в мене тут представлені в коробочках. Ось такий колір.
Кислотний.
О, це кислотний, це дуже хороший колір, так, от він мені подобається теж.
Оце дуже правильний колір. Дуже правильний.
Один з таких непоганих кольорів. Його ми теж відправляємо в нашу коробку для судака.
Далі. Це знову-таки Nostrum, але Nostrum Slim. У довжині шість сантиметрів. Цей балансир ми використовуємо, коли ловимо на течії, коли ГЕС дає воду, і отакі легші балансири, п'ятірки, вагою близько двадцяти грамів, починає зносити. Цей балансир важить тридцять грамів, це я точно знаю, важить він тридцять. Його так сильно не несе. І, наприклад, коли ловиться більший судак, також більший розмір приманки, великому шматку і рот радується. Всі знають, всі знають. Також ось два кольори, натуралка і фіолет. Фіолет по судаку всі знають, це чудовий колір. В силіконі це мій, мабуть, найулюбленіший на судака. І кислотне черево. Кислота на балансирі має бути обов'язково. Нема кислоти, можете збиратися і їхати додому.
Далі розповімо про такий дідовський метод. Я вже буду це робити швидше, бо ми вас, напевно, вже втомили своїми розповідями. Це називається бокоплав, тому що він плаває бочком. До, до нього ще треба зв'язати оснасточку. Це ми і зробимо зараз швиденько. Вона дуже легка, тут нічого складного нема. Беремо ми флюрокарбончик. Що хотів зауважити, ось я зараз дістав флюрокарбон, і якби ми були на воді, то багато рибалок, на жаль, викидають це сміття прямо на берег. Будь ласка, не робіть так, забирайте його з собою або викидайте в смітничок, тому що це правильно. Дуже неприємно знаходитись на риболовлі і бачити пачки від чого завгодно. Найчастіше, не знаю, не в обіду фідерістам і так далі, але найчастіше я, на жаль, бачу прикормки флагман, Різні, тобто і дешеві, і дорогі люди, це дуже просто. Берете з собою, поклали в карман. Воно складається все, тобто його можна зм'яти отак от. Отак.
І в карманчик.
І, і покласти в карман. Дома прийти.
Собі або товаришу.
Да. І викинути його. Будь ласка, залишайте чисті берег, береги і чисту кригу.
І чисту кригу.
Тому що, ну, просто некомфортно і неприємно ловити, коли бачиш, як людина дістала приманку раз і, і кинула цю пачку просто на лід. Це не гарно, неправильно. Продовжимо. Беремо флюр. Опа. Чикс. Підрізаємо там якісь, якусь відстань, яка вам подобається. Тому що якщо вам хтось або щось подобається, треба про це казати.
Діяти потрібно, да. Ніколи не тримайте в собі. Звертайтесь до психологів.
Ось ми протягуємо ось його на цей. Беремо, я візьму гарн.
Ось же ж, дивись, я без капельки.
Я хочу з капелькою.
Хазяїн барін.
Я візьму з крапелькою, Петро хоче без крапельки, але хай в нього не клює без крапельки, в мене буде клювати з крапелькою. Я візьму і прив'яжу просто в кінець сюди цей трійничок. Звичайним вузлом, як вже, ви знаєте, клінч. Клінчуємо, але клінчувати довго не треба. Прихопили два коліна і потім в партер переводити. Ось ми зав'язали легесенький, швидесенький вузолок. Відрізали. Бокоплав готовий. Трошки підрівняти тут цей трійничок, щоб він гарно висів, тому що ми тут всі гарні. І бокоплав теж. Ось все, ви дергаєте, воно там щось так крутиться, судак його атакує, ви підсікаєте. Все <laughs> дуже просто.
Знаю, деякі рибалки додають, може, будь ласка, продемонструю. Ось сюди між бокоплавом та е, трійником додають ще додаткові е, кільця або карабінчики. Навіщо вони це роблять, не знаю. Але матьорі рибаки, можливо, підскажуть мені в коментарях. На мою думку, як ви бачите, на думку Ярослава, ось це найкращий монтаж. Ніяких зайвих елементів, все чітко. Судачок тьоп, ми його сюди і далі на кригу. Хороша приманка, коли <clears throat> інші стандартні фабричні балансири, віби не працюють, ось це може дуже гарно роздразнити судака. Ставимо. Далі, що хочу зауважити, є ще у нас такий вид приманки. Хтось скаже, так це літній, це силікон. Але, але люди також на це ловлять. І ми цієї зими будемо пробувати на це ловити. Ще, чесно кажучи, не пробували, але бачили гарні результати на кризі. Це пасивні приманки в розмірі три дюйма, це флагман Хітомі та флагман Тонбо. Оснащені вони, як бачите, на джиголівці. Чому на джиголівці, а не на розбірному монтажі з чебурашкою? Тому що у нас іде вертикальна рибалка, вертикальна ловля, Ось сюди буде прив'язана до зимової вудки, і з чебурашкою приманка б так гарно не грала. А на джиголівці ось у неї будуть такі рухи, все буде гарненько, вона буде там стрибати, качатися, судак підпливе, хоп, і є.
Ну і останній вид приманки останнім часом, таке масло масляне, останній вид, останнім часом він набув, ну, дуже великої популярності, це віби. Ось вони у нас тут є. Їх також ми любимо використовувати саме кислотні. Чому? Тому що мені подобається кислота. Вам теж буде подобатись, коли буде клювати судачок.
Коли у вас буде клювати риба на кислоту?
Як він називається?
Декстер Віп.
Ось, да, це я бокоплава взяв в руки, але оце у нас у мене в руці Soft Dexter Whip. Чому soft? Тому що <laughs> він м'якенький. Тут хвостик гнеться вліво-вправо. Гнути ми його не будемо, тому що він тоді буде погано грати. Тобто, в чому суть заключається цієї приманки? Ви його коли підриваєте, він вібрує так трррр, і вниз падає. Ну і падає він теж по траєкторії по, по колу, отакому, як балансир. Дуже гарно себе зарекомендували, і що саме цікаво, вони розміром більше, ніж балансири, втім клює на них навіть маленький судак. Тобто ось на такий великий віп можуть клюнути реально, ну, малесенький судачок, і це дуже цікаво. Коли не працюють балансири, працюють віби. І навпаки, коли віби не працюють, буває краще працюють балансири. Тому рекомендуємо мати, ну, хоча б по одній, по дві приманки з цього, цих видів. Тобто мати там два балансири різного кольору, два віби різного кольору, найулюбленіший. Ми то пропагуємо тут кислоту, але насправді ловить той колір, в який ви вірите. Якщо ви будете пост...
Який найчастіше буває в воді.
Да, якщо ви будете ловити постійно на коричневий, у вас буде клювати на коричневий. Ми ловимо кислотою, тому клює у нас на кислоту. Тобто вибрали, прийшли в магазин, подивилися, який колір на вас дивиться, приміряли його, поклали в коробочку, повісили, вірите в нього, ловите. Тобто два кольори віба, два кольори балансира, два кольори балансира іншої моделі. Все, цього вам, ну, вистачить з головою, тут не треба як на спінінг, тобто ви йдете, у вас отакий рюкзак, там, снасті. Просто отака малесенька коробочка раз, пішня, гарний настрій, або бур, теплий чай, в когось може бути щось більш, да, щось холодне, прохолодне, міцне, не міцне.
Або бур. Холодненьке, прохолодне, зимне.
І все, і ловите рибу, зависайте з друзями, нехай кохана вас завжди відпускає на риболовлю, вудки не ламаються, балансири завжди будуть з цілими хвостиками.
А віби не будуть гнутися після клювання судака.
Що ж, друзі, ви дізналися, який мінімум приманок треба для того, щоб впіймати судака, тобто це по два кольори кожного типу і форми, все це вистачить, ну, з головою впіймати в будь-яких умовах. З вами були Петро.
Ярослав, до нових зустрічей на телеканалі Flagman Риболовля та Туризм. Ти щось хотів сказати?
І не забувайте обов'язково, ставте лайки, бийте в дзвіночок, тун-тун! Діліться цим відео з друзями, ловіть великих судаків.
І пам'ятайте, що головне на зимовій риболовлі – це не втопитись. Жартую, головне знайти рибу. До нових зустрічей. Па-па!